Ви знаєте, що військовим в Україні перестануть платити зарплату? Ось реальний факт, до речі, чого війна може закінчитися або настати мир. Як, до речі, про це наголошує пан президент. Значить, слухайте, дивіться. Офіційно вже заявлено, що на дві тисячі двадцять шостий рік зарплати військовим будуть урізані на сто вісімдесят, можливо, ви думали там тисяч доларів чи там мільйонів. Ні, на сто вісімдесят мільярдів.
Рядок, який називається «Забезпечення Збройних сил України», перекладаю, зарплати нашим військовим, закладено як мінімум на сто вісімдесят мільярдів менше, ніж в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Навіть якщо це просто гривень, це просто жесть. Тобто, розумієте, не йде ніякої мови зараз не про те, що накопичення сили, чи збільшення армії, чи підтримку військових і так далі, а про те, що зарплати їм як мінімум будуть вже урізані. Тобто в цьому є два варіанти. Перше, їх знімають з бойових, ну бо не буде бойових, настане мир, не буде бойових і треба менше буде зарплат видавати. Або, знову ж таки, їх уріжуть. Ну куди їх урізати, якщо будуть повномасштабні оці дії бойові? Це неможливо. Тобто, ну, все веде, всі, всі ветки ведуть зараз до того, що вже вони підготували мир. На жаль, ну, я, я навіть не знаю, як це коментувати вообще, що, про що ви напишете про це в коменти, бо я знаю, дуже багато людей ще живуть з питанням, а на що це все було, а для чого ми це все робили, а чи, як нас так обманули всі з усіх сторін. Понятно, така от історія. Ну, от вам відос, можете подивитися, по-, по-, послухати, будь ласка, будуть вам нарізки. Ну, я це як почув, мені це стало дуже неясно, бо навіть якщо буде перемир'я, армію навпаки треба закріплювати, навпаки позиції треба закріплювати, зб-, наращувати там темпи захисту і так далі. Бо якщо цього не зробити, це питання часу, коли Рашка знову. Привіт со своїм этим. Ми прийшли захищати русскоязычных русских мир. Все. До речі, ще одна з причин швиденько переходить на українську мову. Ну так, що ви про це думаєте, пишіть в коменти. Жестяк якийсь.